Всім привіт, дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал присвячений металообробці. Робота, яку я роблю досить таки часто, це є фрезеровка Г Б Ц. Так, тобто головка блока, це, якщо не помиляюся, Жигуль, Жигулі восьмої моделі. Головка стара, ще радянська. Ну, навіть надпис лишився, зроблено в С С С Р. От. Ну, головка старенька, так. <clears throat> Але хлопці ремонтують машину. Треба зробити фрезеровку. Добряче отут прокладка повминалася. От, якби треба зробити їй марафет. Значить, що я зробив в першу чергу, <clears throat> я вже не став показувати, то якби основа основ, я підзачистив бази. Так? Тобто сюди ми будемо ложити паралельку, я зачистив від остатків прокладки з цього боку і так само з цього боку. І тут буде лягати паралелька, і тут. Далі по станку. Станок <coughs> має бути настроєний таким чином, щоб в нас різець з цього боку був на дві сотки вищий, ніж з цього боку. Тоді він не буде затирати е- повторно і вийде в один прохід, якби, ну, за один мах ми зробимо головку. Е- коли ми наклоняємо шпіндель під певний кут, ну він є дуже мінімальний, самі розумієте, якщо там тільки дві сотки перепаду. У нас на поверхні головки, за рахунок того, що різець летить на окружності, буде получатися якби, ну, такий радіус, ніби сфера, так? Але вона є надзвичайно мінімальна, вона буде там, напевно, до одної сотої міліметра доходити. Тобто це абсолютно допустимо. Значить, як настроюється головка? З цього боку у нас в даний момент індикатор показує, зараз секундочку, я камеру закріплю. Індикатор показує в ноль. Так, в ноль. Тепер ми піднімаємо індикатор, перекручуємо шпіндель і опускаємо його точно на таку саму паралельку з цього боку. І що ми бачимо тут? Тут він у нас показує вже дві сотки мінус. Отак от нас треба настроїти положення головки. Ну, ясне діло, що шкала тут не пригодиться, тут так на ощуп і дві паралельки. Так, то все готово. Тепер що ми робимо? Індикатор ми знімаємо У мене от спеціальний такий кронштейн для нього є, так. Індикатор ми знімаємо і ставимо замість індикатора ставимо різець. Ну, висадив нашу головку на паралельки. Паралельки високі, щоб шпильки не впирали в стіл. По кріпленню. Тут я прижимчиком з таким круглим носом зачепився за заглушку. З цього боку такий от прижимчик, гусачок, зловився за помпу. Зажав. Так. Ну що ж, зараз спробуємо. Так, оборотики шістсот тридцять. Подачу поставимо на, на обдирку сто. Так, перевіримо. Так, тут все зажато. Тут зажато, тут зажато. Нічого лишнього нема, нічого не впирає. Це завжди треба робити. Так. Поїхали. І потихеньку робимо касання. Є. На подачі двісті п'ятдесят робимо на касанні прохід пробний, щоб побачити, де є ями, із'яни і так далі. О. Ну от, бачите, отут вона йому, напевно, і пускала, тут різець не взяв. От. Ну, коротше, оце є перший прохід, вона, напевно, була варена, видно, тут такі от не то пори, не то що. Ну що ж, зараз, після, завжди після такого проходу я знімаю різець, перезаправляю його і ще раз. Перезаправив різець, добавив п'ять сотих від касання і то вже фінальний прохід. Ну, дійдемо до кінця, подивимося. Так. Що ж, закінчили. Головка накатала не багато, не мало на півтори десятки. Я завжди пишу.
Ну от, виходить отака от чистота. Так, не знаю, видно вам, ні, ну в дзеркало фактично заганяємо. Тут, де зварка, видно таке, як ви бачите, ну, неоднорідність металу, так? О. Ну, така от робота, проще простого. Робота така досить, досить, якщо собі нормально все спланувати, зробити інструмент, зробити зажими і зробити, ну і трошки навиків тут, якби не сильно, але треба чуть. І <clears throat> робота вигідна. Робота триває, ну, хвилин п'ятнадцять, напевно, так от. Більше ні, напевно. Все, всім дякую за увагу, удачі, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво.